Шановні мешканці громади, вчора в соціальних мережах було оголошено про те, що Красноградським комунальним підприємством «Водоканал» на 3 дні буде відключено водопостачання. Зараз ми знаходимося на станції другого підйому з директором комунального підприємства «Водоканал» Миколою Дубиною, і я хочу надати йому слово, щоб він прокоментував склавшусь ситуацію.
Станція другого підйому в експлуатації більше 50 років. Зрозуміло всім, що вона потребує переоснащення, так як обладнання, трубопроводи, все інше мають моральний та фізичний знос. На даний час за кошти міської ради, Наталінської сільської ради проводиться реконструкція станції другого підйому. На даному етапі проведення робіт ми дійшли до того, що необхідно провести заміну всередині будівлі трубопроводів, запірної арматури, насосного обладнання. Для проведення цих робіт нам необхідно спустошити водоводи та резервуари. Провести ці роботи ми плануємо в стислі строки за 2, максимум 3 дні.
Шановні мешканці громади, ми просимо вас зробити запас води максимум на 3 дні. В свою чергу ми залучаємо всі комунальні підприємства, щоб організувати по графіку підвоз води там, де буде необхідно, максимально допомогти кожному мешканцю. Дякую.